Друзі, друзі, дійсно, сьогодні маю слово у якості координатора громадської кампанії щодо звільнення патріотів, політв'язнів новітнього режиму, режиму Авакова Порошенка, зокрема Дениса Поліщука і Андрія Медведька. Власне, дуже радий, щиро радий тому, що жоден громадсько-патріотичний захід зараз не оминає тема безумовного звільнення політв'язнів. Зокрема, і цей захід, цей патріотичний фестиваль не оминула ця тема. Тому дуже хочу подякувати організаторам і, зокрема, Руслану Андрійку за цей прекрасний захід, за цей прекрасний вечір і за, за те, що тема політв'язнів тут є однією з центральних. Також дуже хочу подякувати всіх присутніх, всіх, хто долучився до організації, всіх, хто прийшов просто послухати музику, і всі, хто також, я певний, що долучиться до громадської кампанії з приводу звільнення політв'язнів. Також дуже хочу подякувати виступаючих усіх, без виключення, зокрема, гурт «Веремій», гурт «Колір ночі». «Колір ночі» співав мою, напевно, улюблену з їхніх пісень «Воїни волі». Власне, сьогодні ситуація в нашій державі така, що воїни волі, ті, що не є загиблими, ті, що не лишились в могилах і в степах Донбасу, вони є переслідуваними тут у столиці і у інших регіонах нашої держави. Власне, жодного, напевно, добровольця, котрий за покликом серця, а не за покликом воєнкомату і мобілізації поїхав на Донбас боронити нашу державу, він не залишається, не залишається без загрози від нинішнього режиму. Власне, так і сталося з Андрієм Поліщуком і Денисом Медведьком, котрі зараз потрапили за грати. Їм зараз інкримінують справу з приводу вбивства Бузини. Справу абсолютно свавільну, справу абсолютно бездоказову, і це підтвердили, підтвердив цілий ряд судилищ, судових процесів. Буквально вчора, точніше вже сьогодні, в третій ночі, закінчився останній суд, коли Дениса Поліщука знову на два місяці кинули за грати. Але ці два місяці, котрі вони вже провели за ґратами, ці два місяці, котрі їм суд присудив, це не, це не останні терміни. Ця стаття, дана стаття, котру їм інкримінують, передбачає довічне ув'язнення. Власне, зараз ми стикнулися з такою ситуацією, що ті, ті активісти, ті патріоти, котрі не загинули дивним чином на Інститутській, ті, що не, не загинули від куль Беркута на Майдані, ті, котрі е, дивним чином змогли вийти з багаточисленних котлів під Дебальцевим, під Іловайськом, власне, котрому вже майже рік. В котлах Навколо Донецького аеропорту. Всі виживші, котрі зараз повертаються, вони попадають під тиск нинішньої свавільної системи ментівської, аваківсько-порошенківської. На чому хотів би черговий раз наголосити, будь ласка, всі долучайтесь до кампанії, відвідуйте заходи. Зараз центральними заходами є судові процеси. Наближається час апеляційних судів. Слідкуйте за анонсами, відвідуйте заходи. Кожна, підтримка кожного дуже важлива, дуже суттєва у цій справі. Дуже всім вдячний. Слава нації! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням! Свободу!